Гарна і тепла літня погода – чудова пора не лише для відпочинку, а й для риболовлі. Ми вирішили запитати у місцевих рибалок, чи клює у водоймах у Луцьку, на що ловлять та чи вдається впіймати. Це Теремнівські ставки. Не з чуток знаємо, що тут місце, яке дійсно полюбляють рибалки. Розкажіть взагалі, кажете, тільки прийшли рибалити. Як взагалі часто сюди ходите?
Як виходить по часу.
А на що взагалі от зараз нанизуєте?
Черв'як, опариш, перловка.
І зазвичай клює?
Зазвичай так собі.
А ви завжди сюди на Теремнівський ставок ходите чи ще кудись у Луцьку?
Тільки сюди.
Як давно взагалі риболовлею захоплюєтесь?
Займаюсь?
Так.
З дитинства.
А як, зокрема, от на вас впливає цей відпочинок?
Морально.
Угу.
Коли люди не заважають.
Ось бачимо ще один рибалка, тільки до нього треба трішки дістатися.
Допливеш?
Може, спробую? Добрий день.
Добре.
Ми до вас поговорити про рибалку. Риболовля, от що вона для вас означає? Ну, я від багатьох чула, що це як заспокійливе для людей. Відпочинок, так? І дійсно розслабляє. От.
Дійсно.
Який у вас найбільший трофей? Що ловили? Що таке?
7 кілограм щука.
Угу. А це де було?
Запоріжжя.
То ви десь звідти приїхали сюди на Волинь, так? Зрозуміло. І як вам тут?
Ну, я щас гарно, тут хорошо.
Добрий день. Розкажете, як давно вже тут сидите, як ловите, як клює?
Курка клює, пивень клює, а риба дзьоба немає.
А що риба робить?
Бре.
Ага.
Якщо бере. А от кльову немає. Слабенький, слабенький такий кльов. Видно, погода впливає, чи погодні умови, тиск падає, піднімається, це все впливає на так звану покльовку.
А на що взагалі от ловите?
Черв'ячок, черв'ячок. То саме, як то кажуть, традиційний і заміняє практично все. І люба рибина, риба його хоче. М'яска хоче. Так само, як люди, салка, м'яска давай.
Скажіть, як давно взагалі от займаєтесь риболовлею і що це для вас?
О, це хобі, будемо казати хобі, а займаюся я практично, скільки себе пам'ятаю. Майже з дитинства. Ну, а виїжджаю по мірі можливості.
По здоров'ю, по клімату. Дощ іде, не поїдеш, матраси пробиваємо. <laughs>
Зрозуміло. Скажіть, які у вас найбільші трофеї за стільки років?
Трофей був тут. Я зловив одного дня амура 3 кілограма, другого 2 кілограма і третього на кіло 200. І то за одну, як то кажуть, рибалку на протязі буквально півтори години.
Капець.
О, то було незабуваєме.
Яке тут взагалі риба водиться, знаєте?
Риба водиться мокра, вся вона мокра. А в загальному окунь, плотва, щука, карась, білий амур, товстолоб. Ну, всяка риба тут, практично всяка є. Люба. На вибір. Яку хочеш, таку лови, якщо ловиться.
А любите яку?
О, ще раз підкреслю, мокру, бажану мокру. Жарена, тушена, те й се. Я приходжу додому, я кажу, я добитчик, риби я не буду їсти. Я добитчик. Насолодитись природою, ось з кимось поспілкувався. І ще раз підкреслюю, не хатнє повітря, це вже щось. А лежати, як той казав, там належишся.
Ну, це точно. В тому світі відлежишся, відпочинеш, відіспишся.
Так. Не вмирає той, хто не народився. А це, звичайно, ну, життєйське. То від того ніхто не застрахований і нікуди нам не подіватися.
Це точно.
А тут і позагоряв, а вдруг щось. Он зловив, там не хочу показувати. Соромно. Окунець такий. Каже, зловив окуня. Якого? На долоню. А я питаю, на долоню вздовж чи поперек? <laughs> Вони різні бувають.
Як тут взагалі сьогодні клює, не клює?
Та я тільки прийшов, ще не пробував, я тільки з лікарні ще не пробував.
Ага.
Аби вдома не сидіти, то вийшов попробувати.
Зрозуміло. А як взагалі давно риболовлею захоплюєтеся?
Всю жизнь.
Да? З дитинства, так, певно?
Завжди. Так. Нічого, ловиться.
Зрозуміло. А завжди сюди ходите чи от десь в різних локаціях?
Є таке село Коршів. Я їжджу туди, і там завжди ловиться риба. Приїжджайте. Як то кажуть, по Волинській області, це, думаю, напевно, що саме дешевий.
Угу.
По розцінках.
Нормально все. Все добре. А тут що, можна покупатися, просто вийти собі і тако віддихнути трошки. Живу близько, не треба нікуди далеко йти.
Зручно, так?
Звісно, зручно воно. Трошки на костилях, воно тільки з лікарні виліз, то мені сюди саме проще. <laughs>
Зрозуміло. Скажіть, а от якщо з дитинства так, от скільки себе пам'ятаєте, любите риболовлю, скажіть, який у вас трофей найкращий, що найбільше запам'ятався?
Ну, карп 10 кілограм, 10,5. Ну і щука 5,5.
Ого. І це де вловили таке?
Карп в Коршеві, щука в Озерці. <laughs> Все добре так. Ну, остальним не буду хвастатись, ну, є багато всяких варіантів тут таке. <laughs>
Зрозуміло. Скажіть, а от відпочинок. Так багато хто каже, саме рибалки, що от риболовля – це справді відпочинок. От який це відпочинок?
Хто відпочиває, а якщо десь щось велике зірветься, то стрес комусь. <laughs> Комусь відпочинок, комусь стрес. <laughs> Руки, ноги трясуться, блін, <laughs> не розумієш, що робиться. А коли зловиш, то відпочинок і задоволення, як то кажуть. Приходиш домой, коти ждуть, чекають. <laughs> Всі хочуть жерти риби. Ну, так все добре.
Що ж, спілкування з місцевими рибалками нам лише підтвердило те, що гарна тепла погода – це не лише про купання, а й про відпочинок, такий як риболовля. Можна і риби наловити, та і душею, як то кажуть, відпочити. На цьому закінчуємо. Дивіться наш телеканал «Конкурент ТВ», підписуйтесь на наші соцмережі, залишайтеся з нами, аби знати більше.